Торгували військовими трофеями. На Прикарпатті Служба безпеки України та поліція затримали трьох мешканців Косівщини. Вони незаконно продавали зброю.
Правоохоронці задокументували продаж ними трьох автоматів Калашникова різних модифікацій, пістолетів-кулеметів, рушниці з оптичним прицілом та набоїв. Ес бе у та поліція провели обшуки в житлі та автомобілях підозрюваних. Під час обшуків у них вилучили снайперську гвинтівку Драгунова, гранати М шістдесят сім, шість пістолетів, три гвинтівки, оптичні приціли, глушники, порох та майже тисячу набоїв різних калібрів до стрілецької зброї.
шістдесятип'ятирічного фігуранта, раніше судимого, затримали на гарячому після того, як він отримав тисячу доларів С Ш А за незаконний збут пістолета, кулемета системи Шпагіна.
Під час обшуку у транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили револьвер, гроші, предмети, схожі на гранати, та сотні патронів різного калібру. За місцями проживання двох інших п'ятдесятирічних фігурантів, спільників, оперативники також провели обшуки. Виявлено та вилучено декілька гладкоствольних рушниць, помпову рушницю, карабін Маузер, снайперську гвинтівку, два глушники, пістолети та більше сотні набоїв різних калібрів.
Усе вилучене поліцейські направили на експертизу, а чоловіки наразі під вартою.
Фігурантам оголошено про підозру за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зараз вони під вартою, зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі.
Наразі правоохоронці та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів та засобів ураження на території області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.